Що ж, друзі, от така у мене сьогодні комфортабельна рибалочка. <clears throat> Три луночки, палаточка.
Ловив я на поплавок одна оснастка та друга. Другу оснастку ось ви бачите, це знизу була мормишка та гачечок. Але вона була сама така пасивна з усіх, тому я зробив два поплавка по краю і посередині грузик та два гачка. Підловив поки що, поки що ось так. Трішки рибка є. Підлящик, плотвичка. Ну таке. Могло би бути і краще. Де ловлю, не скажу. Хто здогадається, той здогадається. Палатка була одна на водойомі. Подкалували, прикалувалися, але на даний момент іде дощик. Єдине, що прокапує, ось тут збирається, треба зробити клійоночку, примудрувати і все буде чудово. Так, дощик, тому зараз хочу налаштувати світло і попробувати половити в темноту. Побачимо, чи буде якась активність рибки, чи ні. Кормлюся тут в мене по тіктоку гречка піджарена, паніровочні сухарики та ось така прикормка від компанії Flagman Grand Serie Bream Yellow. Жовтий лящ. Якось так. Бур, рюкзачок. То що палатка незручно, коли несеш, коли сам всі речі несеш. Вона широка, а так нормально. Якщо хочеш ловити, то принесеш все, як то кажуть. Ось іде покльовочка. І давай продовжуй. Що саме цікаво, як клювала риба, це я ловлю з трьох, грубо кажучи, до зараз вже пів шостого. Клювала цікаво тим, що йорш, йорш, потім підлящ, підлящ відразу з двох лунок. Якось так. Зараз попробуємо налаштувати світло і будемо ловити при світлі. Кльовочки є, але вони невнятні. Ну що також, оп, дрібна риба. Плотва дрібна взагалі задовбала. Ось так. Не всікли. Тут стоять овнеровські гачки заглотиші, тут флагмановські чуть-чуть більші. Експериментую. Так, ось так я собі налаштував освітлення. Видно поплавочки. Мені це видно, вам можливо ні. Е, дозакормив посередині луночку. Та й будемо очікувати. Можливо, щось завітає на наш солодкий стіл. Як то кажуть, зараз ще сам перекусю. І будемо чекати. Покльовочки є, але засікти рибку не можна. Не вдається це зробити.
Це бачиш. Я не підлящ хотів, да? Добре. Тобі два. Бачите, друзі, була покльовка, навіть не встиг я побачити, як поплавка вже просто-напросто виложило. Та й на тому все, дивлюся, він вже лежить. Поплавець і сидить невеличкий підлящик. Так, чекаємо. Чекаємо клюваки. О! Якщо вам, звичайно, видно. Щось пробує підсунути, пробує і не може. Дощик іде і йде.
Поворушимо. Ну, цікаво, дуже цікава така рибалка для мене. Спробувати. Люди в інших регіонах, областях виїжджають і вдало ловлять. Побачимо, чи буде клювати в нас. Щось підводить. Ай, я нема нічого. Якийсь дріб'язок, певно. Ну, я вже й на цю центральну поцепив мотиль. Хай, думаю, висить, але тут була гарна плотва на три пінки. О. А! Комусь дав по губам. А комусь дав по губам. Може, добере? Багато риби на дні, камеру кидав, підлящики припливають, годуються, тому видно по поплавкам, видно зацепить десь лесочку, там чуть-чуть подсуне, там подсуне. Хвостом плавником все-таки цепляють волосінь. Так, а що, ми чекаємо внятної клюваки. Водичка капає на стику. Замочка. Давай там. Щось дрібне. Такі дуже обережні покльовки, течечки. Ну, але одну рибку я потримав. Підлящик, певне, був і зійшов. Але я боюся, аби їй із-за цього світла, щоб вона не лякалась. Можливо, тому. Не знаю. Бачите, зараз буде. Просто буде його так чик-чик. Або дріб'язок. Не хочеться камеру опускати, дивитися. Краще посидю. Може, що висидю.
Там, там. Може на цю центральну назад пінку поцепити. Може плотва схоче пінки. Або бутербродика зробити таку канапочку. Цікаво. Зараз щось поекспериментую. Це було неочікувано, але довга пауза з крайньої луночки. Два мотилика. Він взяв сопливчик. Що ж цю запутав, тому не вдалося зняти. Получається, <laughs> дивлюся, вже цю тяне. Ну нічого, пробуємо. Паузи є, але покльовує. Це вже тішить. О. Бачите, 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 що. Є. І крутиться. Гачечок то взагалі дрібний, дрібний. Такий заглотишик на верховодку. Так, ну що, майже сьома година. У мене вечеря, як то кажуть. О, знатно. Ну, поки що затихло. Останні минут двадцять-тридцять подіргунчиків нема. Надія є, що прийшов, годується і зараз десь клюне підлящ. Побачимо. Смачного. Так, чайочок. Опа. Десь він на цю лунку підійшов крайню. Знову йде клювака. Можливо, погано чути із-за дощу, то вибачайте. Звук трохи підкоригую, повинно бути краще. Бачите, бачите. Крутить, крутить.
Крутиться на точці. Бо всі поплавки ходять ходором. О, цей вже хоче кудись втекти. Оп-оп, давай. Ага. Значить, крутить. Оп. О. Понятно, що там плаває і ганяє нашу рибку. А я його підбагрив. О, бо я, як то кажуть, піднімав, піддергував. Чую, єсть. По-браконьєрськи, коротше, зловив. Як то кажуть. Але о, ефект присутній. Відпустимо, то ми його оба по-людськи. Все, пішов судачок. Так, дощик збільшується, а я завершую рибалку. Це в нас була поплавцева вудка. Грузик, маленький гачечок і ще один грузик. Це в нас був такий двограмовий грузик. Гачечок тут на поводці і гачечок тут. На цю клюнула велика плотва. Ну і там ще один поплавок.
Що коротко, то ось скільки нам рибки вдалося піймати. Лящики. Гарна плотвичка була, проклюнула ось. Якось так. Не пусто, ну і небагато. Так що відпочили, залишилось саме легше зібрати це все докупи і дійти до машини. Якісь покльовочки є, але то вже в наступних серіях. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте саме головне. Будемо виїжджати, певно, поїдемо на біле, я думаю, треба вискочити з палаточкою ввечері посидіти.